Слава Україні! Україна повернула з полону Росії 25 людей. Законопроєкт про направлення підрозділів Збройних сил України за кордон. В Брюсселі відкрили представницький офіс Хмельницького. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Україна домоглась окремого формату для повернення важкохворих та поранених полонених. Ще 25 українців вдома. Їх повернуто на вільну землю України внаслідок взаємної репатріації. Усі репатрійовані військовослужбовці, солдати, матроси та сержанти. Вони боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь. Серед повернутих є також цивільний, захоплений на Київщині та незаконно утримуваний росіянами. Додому повертаються та отримують належне лікування та реабілітацію представники Нацгвардії, Збройних сил України, в тому числі ТРО, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби України. Також змогли забрати й поранених українських військовослужбовців з Курщини. Наймолодшому звільненому 24 роки, найстаршому – 60. Поранені мають, зокрема, втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена, що промовисто свідчить про ті умови, в яких доводиться перебувати нашим людям. Згідно з Третьою Женевською конвенцією, саме важкохворі та важкопоранені мають бути повернуті у першу чергу. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про направлення підрозділів ЗСУ за кордон під час воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Схвалення цього законопроєкту сприятиме тому, що українське військо отримуватиме військову техніку та відповідну комплектацію особовим складом і технікою, освоєння якої потребує тривалої підготовки. Рішення про направлення військових до інших держав ухвалює президент України, але з поданням, щоб це схвалила Рада. Втім, це не стосується випадків застосування підрозділів Збройних сил на території держави-агресора для відбиття агресії. Документ покращить механізми перебування військовослужбовців як індивідуально, так і у складі підрозділів на території країн-партнерів у період дії воєнного стану. В Брюсселі відкрили представницький офіс Хмельницького. Новий офіс, за інформацією чиновників, працюватиме над кількома ключовими напрямками, а саме налагодження міжнародних зв'язків, залучення інвестицій, євроінтеграція, підтримка місцевого бізнесу, культурний обмін. Відкриття офісу відбулося за участі генерального секретаря та представників Комітету регіонів, представника України при Європейському Союзі, депутатів Європейського парламенту, а також делегацій з інших міст України. Йдеться в дописі міського голови.
У Славуті оголосили підозру зловмиснику за психологічне насильство над 79-річною бабусею. 28-річний чоловік раніше вже був засуджений за аналогічний злочин, проте суд звільнив його від відбування покарання з іспитовим терміном на один рік. Однак на шлях виправлення він не став. Цього разу чоловікові може загрожувати до 2 років ув'язнення. Після першого вироку суду за домашнє насильство чоловік на шлях виправлення не став та продовжував ображати свою бабусю, з якою проживав спільно. В стані алкогольного сп'яніння кривдник лаявся, погрожував фізичною розправою та принижував стареньку. Кожного разу потерпіла викликала поліцейських, які фіксували порушення та втихомирювали зловмисника. Коли знову почалась простежувати систематичність в його діях, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та оголосили йому підозру. За такі дії кривднику загрожує до 2 років ув'язнення. Йому вже оголосили підозру, тож невдовзі кривдник постане перед судом. На Хмельниччині ліквідували 4 пожежі за минулу добу. Так, у селі Підлісний Олексинець Хмельницького району виникла пожежа приватного житлового будинку. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Також цього ж дня на вулиці Чорновола в селищі Понінка палав житловий будинок на площі 48 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували вогонь. Ймовірна причина займання – необережність під час паління. З різних причин палали господарча споруда та літня кухня в селищі Білогір'я та в селі Слобідка Кам'янецька Кам'янець-Подільського району. Вогнеборці оперативно їх ліквідували. Нещасних випадків на пожежах не було. Завтра, 16 січня, призупинять водопостачання у обласному центрі на вулиці Зарічанська, Підгірна, Верхня Берегова, Нижня Берегова, провулок Заріччя, вулиця Літня, вулиця Липнева, провулок Липневий, вулиця Лісова, провулок Садовий. Термін проведення робіт з 10 години до 17:00. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Наразі це все, чим встигаємо поділитися. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби, долучайтеся до наших соціальних мереж. Мирного вечора, бережіть себе.